Ну що ж, друзі, у нас сьогодні особливий ефір, такий, знаєте, передноворічний, святковий і з дуже яскравою і талановитою дівчинкою Тіною Драпатою. Сьогодні вона в мене в гостях на радіо Сі чотири. Кажу тобі величезний привіт, як твої справи, як твій настрій?
Дуже класний.
Дуже класний. Будемо з тобою сьогодні знайомитися в такому класному, хорошому, бадьорому настрої, знайомити тебе з усією Буковиною. Розкажеш про себе трішечки, скільки тобі рочків, де ти навчаєшся.
Мені дев'ять років, я навчаюсь в ліцей Соломон.
Як тобі взагалі навчання? Подобається?
Так.
Ти відмінниця? Любиш навчатися? Ну, тут тобі великий-великий респект. Е, Тіночка, е, сьогодні наш ефір буде присвячений твоїй творчості. А ти така дуже багатогранна дівчинка. Ти любиш співати, так? Але окрім співів, з чим ти ще любиш займатися?
Ну, я люблю. Я дуже полюбляю ще малювати, поки в мене є час вдома. І пограти на фортепіано вдома теж.
Ну, але фортепіано це тільки, не тільки вдома. Я знаю, що ти цим займаєшся професійно. Так?
Так.
І як? Подобається тобі?
Так, у мене сьогодні академ-концерт був.
Був. І як ти виступила? Розкажи про свої враження, про свої емоції.
Ну, я трошки переживала, коли виступала. Ну, виступила, мені кажеться, десь на десять-одинадцять.
Я думаю, що на всі сто ти виступила, я тут навіть не сумніваюся. Тіночка, ти мені поза ефіром розповідала, що окрім виступів академ-концертів, в тебе ще сьогодні виступи. Тобто ми можемо сказати, що ти, ну, готова зірочка, тому що у зірок лише такий насичений день, зранку школа. До речі, ти розповідала, що в школі сьогодні був дуже цікавий день. Розкажи, поділись, що це було?
М- е, Сьогодні вся школа просто ходила в тапочках і вся в школа дивилась мультфільми.
І їла попкорн, ти ще мені розповідала, так?
Да, і пряники, і какао ї- пили.
Такий новорічний, передноворічний день, передноворічне свято вам влаштували в школі, це прекрасно. Потім у тебе був виступ е, з фортепіано. Далі в тебе ефір на радіо. Що далі?
В юності Буковини в мене сьогодні ще буде концерт свой- е, з групи з своєю вчителькою.
Будеш сьогодні співати ще? Це, ну, це неймовірно, друзі.
Угу.
Як ти встигаєш, Тіночка?
Легко?
Легко? Ну, будемо з тебе брати приклад. Е, я знаю, що ти також ще любиш подорожувати і знімати відео в Тіктоці. В тебе є свій аккаунт в Тіктоці. Про що він? Е, що ти там транслюєш, що ти там знімаєш цікавого?
Ну, я е, вообще, коли я, наприклад, крашусь, то я знімаю тиктоки, типу, як я там змиваю свій макіяж, танцюю теж під е, всякі Танці.
Ну, мені це подобається, я на тебе сьогодні підпишусь. До речі, як називається твій аккаунт, щоб ми змогли на тебе підписатися?
Тіночко.
Тіночка, все, будь ласочка, підписуйтесь на Тіночку в Тіктоці. Будемо всі дивитися, як Тіночка класно танцює і ем, робить або змиває макіяж. До речі, давай поговоримо трішечки про сцену. А, ти переживаєш взагалі, коли виступаєш?
Коли виступаю на сцені або співаю, то я взагалі не переживаю.
Тобто ти себе почуваєш як рибка у воді. Дуже класно і комфортно, так? А відколи ти почала займатися вокалом?
Десь від сіми років.
Від семи років. І пам'ятаєш свій перший виступ?
Так, це було на Злата Фест.
Злата Фест, так? Що ти співала, пам'ятаєш свою першу пісню?
Е, мій брат.
«Мій брат» називається пісня, а образ?
Образ було рожеве таке плаття, я пам'ятаю.
А, до речі, хто твій такий, можна сказати, стиліст, підтримка твоя найбільша, хто?
Це мій братик, матуся і тато, і бабусі.
І всім передаємо величезний привіт і велике дякую за таку талановиту дівчинку. Тіночка, сьогодні ти будеш презентувати пісню, і ми так трошечки поговорили про неї і дізналися дуже багато цікавих фактів саме про цю пісню, яку ти будеш презентувати у нас в ефірі. Розкажи, будь ласка, про неї.
Ну, це буде пісня про мою землю. Хто, е, типу, наприклад, хто мені зовсім е, допомагав, то
Але ще один дуже цікавий факт, що цю пісню співала твоя мама, так? І е, передалося, як, як можна сказати, тобі у спадок пісня. Як ти відчуваєш взагалі, коли співаєш цю пісню? Відчуваєш якусь таку велику підтримку твоєї мами?
звичайно.
Ну, а вдома співайте разом?
Так, у мене вдома є чотири колонки і мікрофон два. М, І я, до речі, ще знаю пісню по-румунськи. Ну, ще не до, не до кінця, але я вже вчу її з своєю вчителькою.
Вау! Клас, супер! І ми маємо надію, що найближчим часом ми також її почуємо. Ну і, звичайно, дуже цікаво ще дізнатися про твої концерти разом з мамою. Це класно, як це взагалі відбувається?
Ну, легко, ну, відбувається, просто виступила і все.
Просто приходиш додому і така: мам, давай заспіваємо разом. Так? Клас, круто. Це е, дуже прикольно мати якусь таку творчу родину, коли в будь-який час можеш просто сісти і заспівати, тим самим піднявши собі настрій. Круто, чудово. Я навіть трішки тобі заздрю, Тіночка. Е, ти також любиш подорожувати. В якій країні ти вже була і яку країну хочеш відвідати?
Я хочу відвідати Ну, я хочу поїхати в Японію і в Китай.
В Японію, Китай?
Да.
Оце дуже неочікувано. А в яких країнах ти вже була?
Я в дуже багатьох країнах була. Ну, я була в Германії, в Туреччині, в Єгипті, де ще в Румунії, Болгарії. Е, як це?
До речі, а на концертах, на фестивалях за кордоном ти також була?
М-м.
Ще ні, але все попереду. До речі, також знаю цікавий факт про тебе, що ти цікавишся дитячим Євробаченням і слідкуєш досить давно вже за учасниками і за самим цим пісенним конкурсом. Ти знаєш всіх учасників, знаєш всі пісні учасників, вболіваєш вже за Софію, дівчинку, яка буде представляти цьогоріч Україну на Євробаченні з піснею «Мотанка». Вже знаєш навіть цю пісню на пам'ять. Ти мрієш потрапити на Євробачення? Так? А як ти собі уявляєш? Ти вже десь собі візуалізувала в голові, в мріях, як це все має відбуватися, в якому образі ти маєш бути, з якою піснею виступатимеш?
Я, ну, наприклад, якщо я піду на Євробачення, то я буду презентувати пісню «Земле моя». В мене є якраз уже такий костюм білий, е, біло-синій е, і жовтий.
Угу, тобто ти собі вже уявляєш, да, от цілісну таку картинку. Ну і, звичайно, що уявила собі і перемогу, так? Я тобі бажаю успіхів, Тіночка. Я дуже маю велику надію, що також тебе ем, побачу скоро на телебаченні, скоро побачу тебе на Євробаченні і дитячому, і дорослому. А от на даний момент про що ти дуже-дуже мрієш?
Я мрію, щоб закінчилась війна.
Ми дуже-дуже на це всі надіємось і всі мріємо про це. І я думаю, що скоро е, ми побачимо цю таку довгоочікувану перемогу і закінчення війни. Ну, а якщо це, не знаю, будемо дивитися на твою творчість з точки зору творчості, про що ти мрієш?
Потрапити на Євробачення.
А ще з ким ти мрієш заспівати в дуеті?
Артем Котенко.
Артем Котенко, давайте нагадаємо нашим слухачам, що це представник від України на дитячому Євробаченні минулого року, також дуже талановитий хлопчик. А якщо дивитися на дорослих виконавців, то з ким?
Зірочка е, з е, Анією Трінчер.
Аня Трінчер, клас. І заспівати «Зірочка Палай» на одній сцені. Супер. Тіночка, я дуже задоволена, що ти сьогодні завітала до нас, розказала трішечки про себе, трішечки про своє, свою творчу кар'єру, про свої співи, про дуже талановиту сім'ю. І маю надію, що ти до нас ще завітаєш. Ну, а поки що давайте слухати просто нереально круту пісню «Земле моя».
Куди не кинеш око, безмежні її поля, розкинула широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священий спів землі. Хто мене в літа ранкові, чи добра, чи в любові ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі. Як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові, чи добра, чи в любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Хто мене в літа ранкові, чи добра, чи в любові, ти, земле
моя, хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти, земле моя, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя, хто мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя, хто мене в літа ранкові вчив добра й вчив любові, ти, земле моя, хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти, земле моя, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя, хто мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя.